Для дирегетна хору. Псалом Асафів. Мій голос до Бога, і я кликати буду, мій голос до Бога, і почує мене. В день недолі моєї шукаю я господа, до нього рука моя витягнена вночі й не зомліє, не хоче душа моя бути потішена. Згадаю про Бога і зітхаю, розважаю і мій духом ліває. Села, ти держиш повіки очей моїх, я побитий і не говорю. Пригадую я про дні давні про роки відвічні. Свою пісню вночі я пригадую, говорю своїм серцем, а мій дух розважає. Чи навіки покине Господь і вже більш не вподобає? Чи навіки спинилася милість його? Чи скінчилося слово його в рід і рід? Чи бог милувати позабув? Чи гнівом замкнув він своє милосердя? Села. І промовив був я. До страждання – моє переміна правиці Всевишнього. Пригадую я вчинки Господні, як чудо твоє я згадаю віддавна. І буду я думати про кожен твій чин і про вчинки твої оповім. Боже, свята дорога твоя, котрий Бог великий, як Бог наш. Ти той Бог, що чудо вчиняє, ти виявив силу свою між народами. Ти визволив людс віраменом, синів Якова і Йосипа. Села. Тебе бачили води, о Боже, тебе бачили води й тремтіли, затряслися й безодні. Лилася струмком вода з хмар, тучі видали грім, також там і сям твої стріли літали. Гуркіт грому твого на небесному колі, і блискавки освітили вселену, тремтіла і тряслася земля. Через море дорога твоя, а стежка твоя через води великі, і не видно було твоїх стіп. Ти провадив народ свій, немов ту отару, рукою Мойсея та Аарона.